Чому є такі люди, які ходять в зал, взагалі не змінюються та як це виправити? Почну я з того, що ходити в зал – це одне, а тренуватись – це зовсім інше. Багато людей зал просто відвідують, і назвати їх тренування тренуваннями для результату ніяк не можна. Стосовно тренувань, для того, щоб твої м'язи росли, ти обов'язково маєш прогресувати навантаження. Також важливим є те, що дуже багато людей ходять в зал, але не харчуються так, як треба. Саме по цій причині їх результати дуже сильно обмежені або не такі, які могли б бути при правильному харчуванні. Наступна важлива річ, що є люди, які навпаки вбивають себе в залі, виконують на м'язову групу там 4, 5, 6 вправ, по 3-4 підходи і проводять в залі по 2, 3, 4 години. Це теж неправильно. Ну і не варто забувати, що ти ростеш тоді, коли ти відновлюєшся, тобто має бути якісний сон, хороші добавки та мінімізація стресів. Це дуже важливо. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.